Але системи не було за цим. Розумієте? Росіяни, починаючи з закупівлі шампанського вдови Кліко за результатами наполеонівських воєн, коли союзники входили в Париж у 815 році, то російська армія була в основному, в основній частині розквартирована в Шампані. І там Барклай де Толі, командувач, він відправив там якусь одну дивізію, там, типу, підіть, там, походіть. І звідси з'явилася історія про бістро, що казаки там зайшли і кричали «бістро, бістро», да, і їм. От. Це не був основний театр дій, який відбувався. Це все був маленький епізод. Основні події відбувалися в Шампані, де російська армія нещадно бухала. От. І сиділа по всіх шато місцевих. <clears throat> І все російське офіцерство пило місцеве шампанське. І підсіло конкретно на цей напій. Тому, коли вони мало того, що вони розікрали там все і, ну, забрали з собою, в основному це була вдова Кліко, і повернулися в Росію, то ностальгія ж мучила людей, і тому вони почали замовляти в шалених обсягах шампанське.